Всім привіт, дівчата! Дуже рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас таке відео, можна сказати, відео-комунікація з Інстаграмом. Я залишаю своє посилання на Інстаграм, якщо ви на мене не підписані. Ви можете там писати коментарі, ми з вами там спілкуємося кожен день, я там постійно знімаю сторіс. І в цьому відео хочу трошки вам розповісти про свої сумки, дати відгуки на косметику, розповісти, чим зараз займаюся, що читаю, як з англійською, як організований мій день, відповісти на деякі найпоширеніші питання. Почнемо з косметики. В понеділок я показувала вам покупки косметики, і там була ось ця умивалочка від Dior. Дуже багато було питань по цій саме умивалочці. Що хочу сказати, вона мені сподобалась, але майте на увазі, якщо у вас суха шкіра і ви не терпите відчуття стягнутості, то вона точно не ваша, бо від неї є досить явне відчуття стягнутості. Я спеціально принесла ось цю умивалочку. Це умивалка, котрою я користувалась раніше. Вона вже в мене в пустих баночках. Деякі пусті баночки я зберігаю для наступних відео, щоб порівняти. І ось вона мені <laughs> знадобилась, ця пуста баночка. Тут була така прозора рідина. Не скажу, що вона була густа, доволі ріденька така умивалочка, гарно вона пінилась, і вона, ну, я б не сказала, що вона досить добре очищувала, вона була дуже легенькою такою умивалочкою, і вона зовсім не пересушувала обличчя. Ця умивалочка, вона пересушує, вона саме кремова, вона дуже-дуже добре піниться, і нам обіцяють, що за 2 тижні пори стануть менш помітними, тобто вона ще з очищенням пор, і, мабуть, за рахунок того, що вона така стягуюча, за рахунок того, що вона підсушуюча і себорегулююча, тобто вона трошки призупиняє вироблення шкірного сала, мабуть, за рахунок цього пори повинні стати менші. І вони дійсно стають менші, тому що вона стягує і підсушує. А у мене також ось така є масочка, ще трошки тут залишається, масочка, котра саме повинна стерти пори <laughs> з лиця землі, хотіла сказати, з обличчя. Але від цієї маски зовсім-зовсім ніякого результату. А від умивалки результат є. Тому якщо ви хочете зменшити пори за рахунок догляду, за рахунок якихось легеньких доглядових засобів, то тоді можу рекомендувати вам цю умивалку. Якщо ж ви не терпите на собі відчуття стягнутості, тоді ні, тоді вона вам точно не сподобається. Я ще не вирішила, чи подобається вона мені чи ні. У мене не так багато пор, вони є тільки на лобі, але не знаю, ну, покористуюся поки що, але дуже-дуже добрий тонік потрібен після цієї умивалки, і відразу треба зволожуючий крем, бо дійсно, ну, просто таке неприємне відчуття стягнутості. Далі, у Clarins з'явився новий блиск. У них декілька нових блисків, мені здається, 6 відтінків нових вони випустили. 21-й відтінок у мене Раніше я дуже любила 01 і 05 відтінки в старій колекції, в старій. Зараз ось такі вийшли. Вже декілька разів ним користувалася, показувала вам розпаковочку. Ось так виглядає. Дуже приємно пахне. Мені здається, пахне так само, як і минулі блиски пахли. Дуже добре зволожує і має невеличкі блисківки. Зараз їх не дуже видно, але на сонці їх було видно. Я вам ставлю відео, як виглядає свотч при денному світлі, саме на сонечку. Добрий блиск, і також у них вийшов прозорий блиск. Мені здається, він прозорий. На сайті він виглядає прозорим, я сподіваюся, він і в житті прозорий. Блиск точно рекомендую. Напишіть в коментарях, на які продукти потрібен більш детальний відгук, і я так само зроблю цей відгук наступного тижня. І також заглядайте в Інстаграм, бо там я показую розпаковки, котрих не показую на Ютубі, тому що посилочки приходять майже кожного дня, і мені зручніше показувати там або в шортс. Так, я переключилась на камеру 0,5, трошки вона міняє колір, але мені здається, що так вам буде краще видно. В одному з своїх недавніх постів в Інстаграм я показала цю сумочку. Ну, тобто вона була на фото разом з кавою. Дуже багато було питань, що це за сумочка, і розказати, як вона в носці. Я цю сумку використовую десь рік, використовую її кожен день, використовую її не жаліючи. Тобто я взагалі не люблю, нічого не люблю, ні речі, ні косметику, нічого, на що треба дмухати. Тобто, якщо це річ, то вона повинна мені служити, а не я їй. Тому я ніколи в житті не візьму там якусь Шанель із шкіри якогось там тільонка, щоб її не можна було під дощ винести. Ні, це зовсім не той варіант. Вона така живуча, вона не боїться ні подряпин, ні дощу, нічого взагалі. І мені ця сумочка сподобалась дуже давно. Але раніше, це сумочка Burberry, до речі, одна з їх класичних моделей, вона є в різних розмірах, в мене середній розмір. Вона мені сподобалась дуже давно, але вона виходила тільки в гладенькій шкірі, котра якраз дуже боїться подряпин. Я і нігтями можу подряпати, і ключами можу подряпати, і чим завгодно можу подряпати. Я себе знаю, тому для мене гладенька шкіра — це був зовсім не варіант. І я, коли побачила її ось в такій шкірі, з величезним, давайте на ось цю камеру перейдемо, тут все ж краще видно. Я її відразу купила, тому що ця шкіра, вона класна в носці і нічого з нею не стається. В неї ось такий замочок.
Дуже зручно однією рукою і відкривати, і закривати. Ось так це виглядає. Кожного року, кожного сезону у них міняється шкіра і міняються кольори. Вона кросбоді. Всередині в неї гладенька шкіра. І всередині виглядає вона ось таким чином. Зараз покажу вам, що в моїй <laughs> сумочці. Сюди я ніколи нічого не кладу, тому що тут їздять мої два телефони завжди, робочий і мій власний мобільний. А далі в мене в сумочці навушники, в мене в сумочці ключі. До речі, також ви питали, що в мене за брелочки. Я хочу цього року купувати брелок з кожного місця, де я подорожую, але не так, знаєте, що я поїхала в день і <laughs> повернулась ввечері, а де я зупиняюсь хоча б на декілька днів. І в мене ось цього року було дві поїздки. Ось цей брелочок, це мені зробив син на якесь 8 березня, мабуть, 2 роки тому. Це термомозаїка, вона багато разів вже ламалася, тому я її багато разів вже праскою проходила для того, щоб склеїти її назад, і це просто сердечко. Звичайне сердечко із термомозаїки. А матуючі серветки, це в мене якісь самі-самі прості з iHerb, ті, що залишилися. Далі в мене антисептик, хоч коронавірус і завершився, але звичка залишилась. Далі в мене пудра. Я вам казала, що в мене пудра найулюбленіша була від Guerlain. Зараз вона в мене закінчується. Як бачите, зовсім трошки вже залишилось, треба її оновлювати, але я дуже не хочу купувати заново Guerlain, бо вона зараз коштує якихось дивних сум, на мій погляд. Можна купити якусь від Gucci або ще від когось, і це буде значно дешевше. Lip Maximizer, відтінок 001. Ви знаєте, що я люблю трошки такі пишненькі губки, але я їх не підколюю, тому Lip Maximizer мені допомагає в цьому. І жвачка. Все. І тут ще в сумочці є такий відділ. У мене там їздять документи. В Україні я документи з собою не возила, в Україні достатньо було Дії, а тут я точно не знаю. Тут я точно не знаю, чи достатньо Дії, чи ні, тому про всяк випадок вожу з собою документи. Ніяких таких знаків на сумочці немає, ніяких великих логотипів немає. Тут є надпис Burberry, Burberry надпис є на фурнітурі, і так взагалі. Ну і тут так. Також є надпис Burberry. Трохи регулюється, бачите, я на останню застібаю, щоб вона була найдовша.
Мені здається, це одна з таких базових зручних сумок. І так, дівчата, у мене всього дві сумочки. Насправді, з собою я брала, мабуть, сумочок 6, може 8, я не пам'ятаю, скільки в мене їх було. Але Donna Karan New York, Michael Kors, Trussardi, Tommy Hilfiger. Я все віддала мамі, тому що я просто цим всім не користуюся. Єдина сумочка, котра в мене ще тут залишається, але її вже також давно пора замінити, бо вона вже трошки так зносилася. Це сумочка від Calvin Klein, вона такого гарного яскравого синього кольору, трошки вона така більш приглушена, здається, на відео. Вона була доволі бюджетною, але в неї нічого, дивіться, нічого не облізло, вся заливочка на місці, все класно. Вона цікавої такої форми, прямокутної, незвичайної. Також тут на фурнітурі є надписи, але тут є і такий надпис великий, <laughs> котрий видно. Я її використовую, коли ходжу в парк по ранках, я її використовую, коли ходжу з дитиною на майданчик, тобто там, де мені ось ця сумка до якогось спортивного луку зовсім не підходить. І вона класна, тому що в неї досить зручно вкладаються і два телефони, і вона, бачите, така товстенька, вона досить-досить містка. Вона по місткості так само, як і Burberry, мені здається. Ось так виглядає всередині. Трошки ось тут вона в мене вже покоцалася, але так взагалі десь їй роки 4, як на 4 роки, то виглядає вона досить класно. Ось і все, ось і весь огляд сумочок. Взагалі в мене в одязі і в аксесуарах дуже великий мінімалізм наразі. Я використовую мало всього, тому що я не знаю, коли і де і як у мене з'явиться знову гардеробна, чи повернусь я додому, чи ні, і як це все буде надалі відбуватися. Тому я не купую занадто багато одягу, занадто багато сумок, тільки те, що мені дуже необхідно в даний момент. Найчастіше ви мене питаєте в Інстаграм, де я пропала, чому так мало відео. Відео було мало, тому що я з сином була на домашньому навчанні, ми навчалися в дистанційній школі цілий рік, тому мені було важко знімати відео. А також вже майже 3 місяці я працюю дуже-дуже багато над своїм власним магазином косметики. Називається він «Сильна Б'юті». Залишу посилання на Інстаграм, поки що в нас ще немає сайту, лише Інстаграм. І дуже-дуже багато новинок приходить кожен день, дуже багато мені треба і фото робити, і відео робити, і додавати це все в Інстаграм, додавати описи, і я повністю займаюся бухгалтерією сама, тобто, ну, дійсно дуже багато часу це бере. Елеміс до нас нарешті доїхав, нарешті ми почали працювати знову з цим брендом. Ви знаєте, що в попередньому магазині до закриття ми дуже любили бренд Елеміс, дуже тісно з ним співпрацювали.
І зараз, нарешті, ми відновили свої контракти і продовжуємо працювати. Покажу вам декілька продуктів, ті, що є в мене, і ті, що є в магазині наразі. В магазині є і набори, і також ми набори ділимо для того, щоб ви могли за більш привабливою ціною взяти якісь мініатюри або навіть повні розміри для того, щоб протестувати і познайомитися з цим брендом. По-перше, знову Франджипані Маної – це один з кращих кремів для тіла. Ви знаєте, що я дуже люблю Elizabeth Arden, це для мене найприємніший аромат, найприємніший крем, але цей також дуже-дуже класний. А далі Glow Primer, це те, що я тестую зараз, дуже сяючий праймер. Я не можу його так залишити, я не можу ним користуватися як денним кремом, тобто мені обов'язково його треба перекрити тональною основою, для того, щоб він не так сяяв і навіть скрізь тональну основу залишається такий glow результат. Далі про колаген Eye Mask. Це масочка проти зморшок. Поки що я не помітила якогось надто класного вирівнювання зморшок, але я покористувалася цією масочкою, ну, мабуть, 3 рази всього. Користуюсь, ну, просто як кремом-маскою, тобто його не треба змивати, а ви наносите його як кремчик навколо очей, але він має таку, знаєте, трошки прозору силіконісту текстуру. І мені здається, що завдяки цьому крему масці не так сильно провалюється консилер в зморшечки, тобто він наче наповнює і нікуди вже консилеру провалюватись, тобто якось він наче краще тримається після нього. Ну і, звичайно ж, ви знаєте, що я дуже люблю, це просто мій must-have, навіть коли ми не співпрацювали з Elemis, я все одно користувалася їх бальзамами, я їх дуже люблю, і це краще, що придумали для зняття макіяжу, мені здається, за всю історію існування косметики. Це бальзамчик, котрий я масажними рухами наношу на обличчя. Він повністю дуже швидко розчиняє весь макіяж, навіть якісь водостійкі туші, якісь супер стійкі тіні і так далі, і тому подібне. Від SPF дуже добре позбавляє. І потім з водичкою він моментально перетворюється в молочко, не залишає ніякого жирного сліду, але при цьому обличчя не відчуває себе стягнутим, не відчуває себе обезвоженим. Дуже класно працює, дійсно можу рекомендувати. Я люблю більше з розою, але, як бачите, купую і той, і той. І зараз є ще такі міні по 20 мл. Дуже класно, тому що підійде мені в дорожню косметичку. Дуже часто в інстаграмі ви питаєте, як справи з англійською. З англійською все класно, все просувається. У мене 76% рівню Intermediate. Я не буду робити перерву, у мене залишилось 4 тижні і піде мій наступний рівень. А ось я тільки що сюди зайшла, бачите, в мене тут оціночки поприходили.
100, 100, 100, 100 – це добре, 80 – це треба вже розбиратися, що тут в мене були за проблеми, щось я робила не так, тобто треба знайти, тут взагалі 70, о, це зовсім якось печально. 80, 98, 100, 100, 100. Ну, десь треба подивитися, в чому були мої помилки. Як виглядає платформа зсередини? Ось так виглядає платформа зсередини, все класно, мені все подобається. Можу їх тільки хвалити, тому що вони дуже швидко реагують на будь-які пропозиції і самі про ці пропозиції питають, що мені дуже-дуже подобається. Ось я закінчила 12-й тиждень, ще в мене залишилося 3 тижні. Не буду робити перерву, відразу візьму Upper Intermediate, тому що в цьому році я хочу перейти на рівень Advanced. Давайте подивимось, чи вийде в мене це. Раз, два, три, 4 тижні ще на цей рівень. Далі, я думаю, там тиждень-два буде організаційних питань, доки вони мені підготують платформу і відкриють новий рівень. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Так, я вже в жовтні місяці закінчу рівень Upper Intermediate, дай Бог, все буде класно, і вже перейду на Advanced. Тобто цього року я розпочну Advanced, і в наступному 24-му році я вже зможу поставити крапку, що в мене найвищий рівень англійської і що я вільно розмовляю англійською мовою. Я дуже сподіваюся, на українську в мене пішло 2 місяці для того, щоб вільно нею спілкуватись. А з англійською, як бачите, в мене, ну, десь рік мені буде необхідний для того, щоб з pre-intermediate перейти до Advanced. Ось так. А те, що я вам показую в сторіс, це не платформа, це Ноушн. Залишаю посилання на цю програму. Це така програма, де ви можете самі зробити собі, дивіться, тут є така вкладочка, ні, не ця, де ви можете зробити собі робочий стіл такий, як ви хочете. Ви можете вибрати будь-який шаблон, ви можете зробити самі будь-який шаблон, який вам подобається. Я навибирала якихось, які є. Я зробила головну сторінку ось свою, бачите? Це проекти, над якими я працюю. Ось, наприклад, з англійської мови ось так виглядає мій проект. І кожного тижня, бачите, ось, наприклад, візьмемо 9-й тиждень, були якісь слова, які мені треба було вивчити, і була ось тема, яку мені треба було вивчити. І так кожного тижня я собі пишу тему, яку мені треба вивчити, і слова. Все дуже-дуже добре, тому що я можу тут, дивіться, Писати собі свій розклад, коли в мене з наставником, коли в мене з buddy, коли в мене якийсь там марафон, або speaking club, або активність. Я можу все це собі тут вибирати, все додавати, ставити собі, що щось зроблено, або щось не зроблено, все погано. Якось так. Дуже люблю Ноушн, дуже він мені допомагає і планувати все. І тут є, наприклад, мій reading list, все, що я хочу прочитати. До речі, зараз покажу, що я читаю. Також були питання. Ну, тобто програма, де можна зберігати абсолютно все, де можна робити конспекти також. І дуже-дуже вона мені допомагає. Що я читаю? Десь до Нового року я взагалі не могла читати нічого. Я могла читати якісь легенькі книжечки. Ну, це була не художня література. Художню літературу я зараз не читаю взагалі, бо мені здається, що вона бере занадто багато часу, занадто багато енергії і мало користі приносить. А в мене пунктик, що мені це все повинно приносити користь. Я зараз дуже багато читаю книги від Моноліт, це харківські видання. Вони в мене всі на російській мові, тому що я їх купувала ще до всіх неприємних подій. Ну, дещо є на українській, але в основному все російською мовою. І що в цих книгах? В цих книгах один розворот повністю на тему однієї книги. Це дуже класно, тому що в таких схемах, ну, тобто це краще сприймається і, ну, от, наприклад, про силу волі, та? Як розвивати, як укріпляти. От, «От хорошего к великому». «От хорошего к великому» я читала цілу книгу, витратила на це, мабуть, 2 тижні, а можна було, бачите, ось трошечки так прочитати і використовувати всі техніки. Тобто це дуже економить насправді час. Читаю, щось мені хочеться в собі пропрацювати. Я відкриваю, знаходжу в <clears throat> зміст. О, згадала. Знаходжу зміст, шукаю те, що мені потрібно, відкриваю і пропрацьовую. Ось так от я зараз читаю. Не читаю зараз від корки до корки, майже нічого, але хочу прочитати декілька книг з менеджменту, з маркетингу, те, що мені зараз потрібно в роботі. Ось так. Якщо це відео було для вас цікавим і корисним, то, звичайно, поставте лайки. Обов'язково підписуйтесь в Інстаграм, тому що там ми з вами на зв'язку кожного дня. І наступного тижня, можливо, саме на ваше питання будемо відповідати. Побачимось з вами дуже-дуже скоро. Бувайте!